Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двокомпонентну акустичну систему від компанії MUSWAY, модель MC6.2C. Динаміки розміром 16,5 см, постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і ось такий комплект. В комплекті йдуть дроти підключення разом з кросоверами, вони ж фільтри частот, високочастотні динаміки, вони ж твіттери, додаткові чаші під твіттери і два низькочастотні динаміки розміром 16,5 см. Потужність даного комплекту номінальна 100 Вт, максимальна потужність 200 Вт. Підключення у динаміків звичайне, плюсова, мінусова клема. Кошик з пластику, кошик закриває магніт. Монтажна глибина 6 см, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків 89 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.